Чемпіонат Харківської області з футболу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та футбольних клубів завершився перемогою вихованців Лозівської ДЮСШ «Юність». Старша вікова група, якою опікуються тренери Олександр Холодинський та Андрій Погребняк, виборола перше місце. Змагання проходили у місті Зміїв.
Сьогодні буде проводитися нагородження. Харківська федерація футболу передала медалі, кубок та м'ячі і буде проводити нагородження місцева федерація міста Лозова, також заступник Лозівського міського голови.
Ми з командою їздили в місто Зміїв, там проводилися всі ігри по області. І на кожну гру ми їхали з метою перемогти, і нам тренера давали задачу, і ми її старалися виконувати. Задача була перемогти, боротися за кожний м'яч і даватися повністю на полі. Ми мали шалену підтримку, також до нас приїжджали наші батьки, і це давало мотивацію велику. І я думаю, за рахунок цього ми теж перемагали.
Хочу привітати хлопців і поздоровити із чемпіонством. Також хочу подякувати голові Харківської обласної асоціації футболу Олегу Синегубову та виконавчому комітету, то, що не в легкі такі часи вони наважились о проведенні цих змагань.
У чемпіонаті взяли участь 5 команд. Олександр Холодинський говорить, заявок на участь було чимало, однак через різні обставини не всі змогли долучитися.
Також хочу подякувати нашим батькам за їх підтримку. Їздили на матчі, підтримували. Хочу подякувати Лозівському міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, депутатському корпусу, управлінню освіти, молоді та спорту за підтримку та наданий транспорт. А також хочу подякувати нашим Збройним силам України за ту можливість, яку вони сьогодні надають нашим дітям.
Ми пишаємося нашою молоддю, особливо спортсменами, які представляють наше місто на обласних змаганнях. І футболісти в даному випадку в черговий раз показали, що вони є найкращими в області. Вони зайняли перше місце в Харківській області в змаганнях з футболу. Я дуже вдячний дітям, батькам, міському голові, які надають змогу в цей важкий час займатися улюбленою грою всієї України в нашому місті.
Олександр Холодинський підкреслює, такі змагання – це не лише про спорт. Вони формують характер, загартовують волю, вчать довіряти команді й підтримувати одне одного. За кожною грою віра у власні сили, прагнення до мети та розуміння, що успіх починається з дитячої мрії, з першого виходу на поле і з підтримки тих, хто поруч. Це кроки, які ведуть до великого майбутнього.